Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський триста тридцять перший Костромський гвардійський парашутно-десантний полк втратив, можливо, сотні бійців після початку російського вторгнення в Україну. Вдалося підтвердити дев'яносто чотири загиблих, використовуючи інформацію з відкритих джерел, проте реальна кількість втрат може бути значно вищою з урахуванням поранених та зниклих безвісти. Про це пише бі бі сі. За словами журналістів, масова загибель десантників викликала багато обговорень у Костромі, яка знаходиться приблизно за триста кілометрів на північний схід від Москви. Тяжкі втрати в Україні поставили перед місцевою владою непросте завдання. Сергій Ситников, призначений Кремлем губернатором Костроми, намагався переконати людей у тому, що російським військовим надається належна підтримка. Крім того, як ідеться в матеріалі Міноборони Російської Федерації також мобілізує десантників у межах часткової мобілізації. Це свідчить про те, що вторгнення сильно виснажило професійну армію Російської Федерації. Повідомляється, що загальну чисельність триста тридцять першого полку можна було оцінити в тисяча п'ятсот — тисяча сімсот осіб. Коли його вперше було відправлено до України у лютому дві тисячі двадцять другого року, він розгорнув дві батальйонні групи загальною чисельністю тисяча — тисяча двісті солдатів. Зазнавши тяжких втрат при невдалій спробі дістатися Києва минулого літа, полк був виведений і перебазований у південному російському гарнізонному місті Білгороді. Потім, як заявили журналісти, під час наступних бойових дій полк обійшов усі основні гарячі точки – Ізюм, Херсон, а потім повернувся на Донбас. Тим часом на Костромському цвинтарі повно свідчень ціни невдачі російського вторгнення, похована також репутація полку як найкращого з найкращих та його мрії про легку перемогу, йдеться у матеріалі. Також повідомлялося, що військовий аналітик заявив, що Росія вивезла з місць зберігання у Криму свою військову техніку. Як зауважив аналітик Бреді Африк, супутникові знімки за останній місяць демонструють, що з цього напрямку зникли танки, артилерія та інша бронетехніка. Траплялися і аварії. Як зазначають журналісти, за непідтвердженими даними, за рік повномасштабного вторгнення через аварію або невідомі причини впало п'ять Іл сімдесят шість із десантом, і це тільки на власній території. Один із таких випадків – Зябровка, Білорусь. Не так давно на аеродромі Зябровка в Білорусі пролунали вибухи. У Міноборони Білорусі заявили, що сталося загоряння двигуна. Проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий транспортний Іл сімдесят шість із особовим складом. А ми нагадаємо, що найближча точка до кордону двадцять два кілометри. Система «Патріот» б'є цілі на відстані сто шістдесят кілометрів. Район падіння літака, зі слів білоруських партизанів, було оточено згідно офіційної версії Республіки Білорусь. Збиття літака видавали за навчальні стрільби, через які почалася пожежа в лісі. В тій авіатрощі загинуло понад п'ятдесят десантників із Костроми. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!